А завтра буде 27 лютого, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 27 лютого – День полярного ведмедя, Всесвітній день неурядових організацій, Всесвітній день стерилізації домашніх тварин, День і їжаку зрозуміло. В основі ідеї лежить концепція простоти, День сім'ї в Ізраїлі, жіночий карнавал у Німеччині та Національний день хачапурі у Сакартвело. А віряни вшановують преподобного Прокопія Декаполіта та святого Тита Києво-Печерського. А свої іменини 27 лютого святкують Прокопій, Тит, Георгій, Єгор, Ібрагім, Кирило, Константин, Михайло, Рафаель, Теодор та Федір. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити 27 лютого? <clears throat> А що не можна робити 27 лютого? Отже, не можна вирушати у далеку дорогу, не можна ігнорувати прохання про допомогу, не варто відмовляти в гостинності, особливо друзям. І це буде завтра, 27 лютого. Слава Україні і слава ЗСУ!